Привіт, криптони! Сьогодні вам покажу цікавий проект, який має непоганих інвесторів та є статус підтвердженого airdropу. Gradient Network – це децентралізований протокол, орієнтований на зміну обчислювальних потужностей та рішень для розміщення ставок. Коротше, тут проект, який буде збільшувати обчислювальні можливості для штучного інтелекту, коротко кажучи. Так само я виконую ще Nodepay проект, проект Dawn чи Down, як воно там, точно не знаю. Також з інвесторами. Це воно однотипне, скажімо так. Всі проекти можете знайти в мене на каналі. Дивіться, які ваші дії. Переходите в мій телеграм-канал, відкриваєте посилання, переходите на цей сайт. Якщо зразу вам не виб'є, можете ввести мій реферальний код, і вам дасть плюс 3000 XP та буст для фарму. Можете зареєструватись через Google, можете просто ввести email, який вам зручно. Ось він вже є в такому вигляді, вам покажу, чомусь воно зразу мій залогінений аккаунт не показало. Давайте темну тему включу, щоб було зручніше. Можна фармити його, поки ви користуєтеся своїм браузером, поки він у вас відкритий. Ось так виглядає розширення. Розширення ви можете знайти так само в мене на каналі, або просто відкриваєте вкладення. Зараз точно знайду, щоб не збрехати. Профіль, так, overview, My Notes, Rewards. Коротше, щоб не гратися довго, я вже не бачу, де воно тут було. Берете, відкриваєте просто ось цю вкладку і ось знайдете це розширення. У мене, бачите, воно вже встановлено, тому тут просто можу його видалити. Є цікаві інвестори, проект на самому старті. Бачите, тільки Raised September 2024, тобто інвестори тільки-тільки зайшли. Кому цікаво, можете виконувати. Як на мене, за те, що просто у вас відкритий браузер і ніякі ресурси у вас, по суті, не використовуються, ми можемо отримати непогані винагороди. На цьому все.